Євгене, доброго дня. Сьогодні рада вітати на черговій події в Україні Green Expo, але сказати, що вона чергова, не скажеш, ми мали якийсь брейк в проведенні таких івентів, таких подій, які дійсно на сьогоднішній день важливі для України, важливі для енергоефективності, для сталого розвитку України. Превеликим задоволенням хотіла б задати вам декілька питань. Євгене, компанія Jinko – це світовий лідер у виробництві фотоелектричних модулів. Але ми знаємо і ми дуже цінуємо ваш досвід в ар енд ді розробках щодо накопичувальних систем. Скажіть, будь ласка, яка ваша точка зору щодо перспектив впровадження даних технологій на Україні? Коли нас чекає, як швидко ці технології можуть бути реалізовані і яка їх дійсно буде процедура технічної імплементації, тому що тут треба буде отримати ряд технічних дозволів на встановлення даних систем. Ну і, звичайно, про вартість трошки розкажіть нам без систем.
Так, добрий день, Тетяна. Дуже радий вас бачити, дуже задоволений цією подією, що нарешті відновилися виставки по відновлюваних джерелах енергії, по зеленій енергетиці в Україні. Що стосується нашої позиції і моєї думки по системах накопичення і зберігання енергії, то цей ринок, ну, насамперед в Європі розвивається дуже стрімко, і саме тому ми прийняли рішення почати виготовлення і в тому числі цих систем. Станом на сьогодні ми вже накопичили доволі великий досвід в виробництві систем збереження енергії, як комерційних, так і промислового рівня, тобто мегавати, десятки, сотні мегаватт. От, і в цьому сенсі Україна теж розвивається, законодавство України вже більш-менш адаптоване, підзаконні акти, і ми розглядаємо в тому числі Україну як перспективний ринок. Єдине, що це для України от в нинішній нашій ситуації можуть бути два варіанти систем збереження. Перші системи – це так звані мережеві системи, які ми виготовляємо. Це системи, які працюють, скажімо, для компенсації небалансів або для заробітку на різниці цін на електроенергію. Другий варіант систем – це в наших умовах теж актуально, це системи так звані гібридні, які можуть працювати Без мережі і можуть живити обладнання в разі відключення електроенергії, в разі коли система мережа не працює. Тобто і ті, і ті системи ми виготовляємо. В Європі більш популярні мережеві системи, в Україні плюс-мінус я бачу попит і на такі системи, і на інші системи, тобто і на мережеві, і на гібридні.
Підскажіть, будь ласка, знаючи е, ваш продукт і працюючи вже з панелями Jinko довгий час, е, хотіла би вашу точку зору, вашу пораду, вашу експертність, так як наші замовники зараз замовляють фотоелектричні станції саме в більшості для власного споживання. Деяка частина вже пішла алгоритмом активного споживача, де вони можуть надлишки віддавати в мережу. Скажіть, будь ласка, чому саме продукт Jinko, який з продуктів Jinko, з панелей Jinko варто розглядати в даних проєктах?
Насправді ринок станцій під власні потреби, він не новий, але він не настільки досвідчений, як мережеві станції для заробітку на зеленому тарифі в Україні. Якщо порівняти ці два варіанти станцій, зрозуміло, що ринок станцій під власне споживання доволі новий. Власники виробничих підприємств, власники компаній, які хочуть встановлювати ці станції для власного споживання, вони насправді не настільки ще досвідчені, як інвестори, які побудували вже гігавати сонячних станцій в Україні. Але тим не менше, те, про що вони мусять думати і замислюватись, коли вони будують станцію, а що вони будуть робити в майбутньому з цією станцією, чи можуть вони довіряти цій продукції, чи можуть вони довіряти виробнику, чи зможе виробник підтримувати цих власників станцій, підтримувати такі проекти в довготерміновій перспективі. І в цьому сенсі Jinko має переваги через те, що в нашої компанії, по-перше, доволі довга історія. Ми вже доволі давно виготовляємо модулі. Наш основний фокус – це якість продукції. І на ці фактори треба звертати в першу чергу компаніям увагу, які хочуть інвестувати, які хочуть будувати станції для власного споживання. Тобто якість продукції, за що ми постійно боремось і допомагає в цьому вертикальна інтеграція, історія виробника, тобто чи це виробник новий, чи це виробник досвідчений, загальний об'єм виробництва. Ну і, власне, це основні фактори, які можуть впливати на вибір того чи іншого модуля, і відкритість, тобто прозорість виробника. В цьому сенсі Jinko доволі прозора компанія, оскільки ми публікуємо наші річні звіти в відкритому доступі, і стан справ в компанії будь-який інвестор завжди може перевірити, просто відвідавши наш сайт і подивившись наші річні звіти.
Дякую. І, звичайно, одне з основних питань, яке виникає у наших замовників, коли ми готуємо техніко-економічне обґрунтування, це терміни окупності проєктів, а термін окупності проєктів, звичайно, він різниця і від вхідних технічних даних підприємства, якщо це станція і на власне споживання, від споживання безпосередньо на підприємстві. Але коли ми йдемо вже глибше в технічну частину, звичайно, одною з основних складових – це ціна на обладнання. Підскажіть, будь ласка, Євгене, можливо, ви вже маєте якісь прогнози, або якщо ми повернемось назад, поглянемо поглядом на ціни, які були минулого року, і зробимо якусь короткострокову перспективу щодо ціноформування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що ви можете нам тут сказати?
Загалом це дуже цікаве питання, та і тут треба розділяти ціноутворення на різних ринках, та, бо ми працюємо на всіх світових ринках, в тому числі в Китаї, в тому числі в Європі, в тому числі в Америці. Зрозуміло, що ціни порівняно з тим, що було рік тому, або два роки тому, або п'ять років тому, ціни значно знизилися, технології дуже розвинулися з іншого боку. Станом на зараз, якщо брати ринок сировини в Китаї, то дійсно ми спостерігаємо, що, скажімо, сировинний силікон, тобто сировинний кремній для виготовлення кристалів, він дійсно трохи впав в ціні. Якщо брати вплив цього фактору на вартість пластин, комірок і модулів, то вона відрізняється від ринку до ринку, і вона відрізняється відповідно до того, в якій валюті ми хочемо порівнювати ці ціни. Бо якщо це, скажімо, порівнювати падіння ціни в китайських юанях, то воно трохи більше. Якщо це порівнювати в доларах, то падіння трохи менше. Але загалом сировина дійсно трохи просідає в ціні, і, на мою думку, третій, четвертий квартал все ж таки можна очікувати невеликого зниження ціни на кінцеву продукцію. Але якщо брати ринок Європи і брати не сировину або перероблену сировину, як, скажімо, пластини або комірки, а брати кінцевий продукт, то ціна на ринку Європи зараз плюс-мінус стабільна. Тим не менше, зважаючи на те, що будуть робити виробники сировини в Китаї і як вони будуть реагувати на падіння ціни, від цього буде залежати відповідна ціна на європейському ринку. Тому я сподіваюся, що все ж таки, не сподіваюся, я думаю, що все ж таки ціна на європейському ринку в третьому-четвертому кварталі буде трохи нижчою. Але детально про це можна буде сказати після того, як відбудеться найбільша китайська виставка по зеленій енергетиці, найбільша європейська виставка по зеленій енергетиці.
Дякую за відповіді і очікую зустрічі на Intersolar в Європі в Мюнхені. З нами був Євген Придатко.
Дякую.